Ні, а ну, давайте, я ж кажу, готуйтесь, не треба чекати мене. Старт по готовності у Вадима, 131 номер, Електро,самозбір. Самозбір, отакий ось, самозбір. Катається 5 років, в джимхані щойно, вперше. Да, такий, щойно, вперше на джимхані, господи. Але дивіться, як цей стрибунець їде. Оп, топ, притоп. Хорошо, Діма показує нам штраф і щось типу не в ту сторону, да, походу? Да, кудись не туди поїхали, все.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Баста, ну нічого, даємо проїхати. Все ж таки, бачите, стрибунець показує неабиякий рівень посадки, в першу чергу, да, тут доволі висока, от, на такому худенькому мотоциклі. А вдруге, це оці всі дуги. Да? Дивіться, підказки вам по конусам ще. Це у нас червоний конус, це все ж таки правий поворот, правий поворот, да? Правий поворот, да? А синій конус — це лівий поворот, правий і лівий. Цим ви можете себе перевіряти. Я пам'ятаю, я на перших змаганнях під'їжджав під один конус і теж забув, в яку сторону. Я там як мальчик жестами пояснював, типу, що його звуть Хуан, так я питав жестом його справа чи зліва об'їжджати. А маршал розгубився. І я ще раз показую право чи ліво. І так, у нас на фініші, на жаль, не залік.